Як відомо, Україна володіє третиною світового запасу найпродуктивніших земель – чорноземів. Саме тому близько 70% площі нашої країни зайнято сільськогосподарськими угіддями. А сільське господарство України є однією з провідних галузей економіки держави. Завдяки зручному географічному розташуванню, рівнинному рельєфу та родючим ґрунтам Жашківщина має сільськогосподарський напрямок. Сьогодні одним із найбільших аграріїв, що господарюють на теренах району, є СТОВ «Агрофірма Злагода».
Агрофірма «Злагода» господарює в Жашківському районі у 7 населених пунктах. Це Жашків, Житники, Зелений Ріг, Пугачівка, Скибин, Сорокотяга і Тетерівка. Загальна площа земель займає трошки більше 11 тисяч гектарів. Більше 4 тисяч пайовиків віддало «Злагоді» свої земельні ділянки. В загальному по «Злагоді» в нашому районі працює більше 300 чоловік, а зокрема в Скибині 29 чоловік штатного персоналу, тому що техніка сучасна, техніка велика, високопродуктивна. І ясно, що це і в нас, тим більше, що, знаєте, господарство, коли воно велике, розгалуджене, то це не обов'язково мають працювати люди тільки з цього населеного пункту. От, наприклад, от ви бачили, там Маніту працювало, працівник із Житник, бо тут такого немає. А комбайнер, ось будете бачити на комбайні Мединський, до речі, учасник АТО, і він, і Шемчій, тут є в нас два працівники на нових комбайнах дали їм. То він житель села Скибин. У нас такі інтегровані ми якби по селах. Нема в нас такого, щоб були зациклені, закольцовані на одному селі.
У структурі сільськогосподарського виробництва товариства переважно рослинництво. Спеціалізуються на вирощуванні зернових та технічних культур. Перевагу віддають сортам вітчизняної селекції. Водночас цьогоріч взялися випробовувати і відомі, що зарекомендували себе на світовому ринку, іноземні.
По структурі посіву озимої пшениці, значить, ми виходили з того, що було закладено 60% нашої вітчизняної селекції. Тобто ми брали сорта озимої пшениці, які ми раніше вирощували, і вони показували хорошу продуктивність і потенціал ми бачили, а також ми брали нові сорта на випробування. Тобто в нас є зараз ми вирощуємо сорта з Інституту фізіології рослин і генетики при НАН України, Миронівський інститут пшениці імені Ремесла і селекційно-генетичний інститут міста Одеса. І в структурі ж було закладено іноземна селекція, це було 40%. З іноземної селекції В принципі, ми мало її вирощували, ми тільки в цьому році почали. Ми завели, значить, це в нас Кубус КВС, я так просто назву, там Скаген, Мулан, Заатен Юніон. Потім у нас співпрацюємо із фірмою Штрубе. У нас є і Глаукус, і Ленокс. В цьому році ми випробовуємо їхній сорт Ленокс, це сорт дворучка. Тобто ми його можемо сіяти як озиму і як яру. Ми проводимо випробування, я думаю, що у цього сорта дуже хороше майбутнє. Ми його будемо в цьому році сіяти і як озимий, і закладемо на насіння, щоб посіяти як ярий. Сорти, як і нашої селекції, відрізняються. Хороша, дуже хороша зараз вже стійкість до хвороб. Септоріоза, фузаріоза, колоса. А так як в цьому році було так, ну, скажімо так, в травні місяці на середньому випало 190 мм опадів при нормі 70, от, то, скажімо так, дуже велика, велика була увага приділена до захисту культури від хвороб. Тому що велика вологість в травостої пшениці, плюс температура, створюється свій мікроклімат, і це, скажімо так, оптимальні умови для розвитку грибкових хвороб озимої пшениці. Тобто у нас на цьому, наприклад, сорті зорепад було проведено 4 захисти. Використовувалися оригінальні препарати, і я думаю, що ми свого досягли.
Наразі жнивна кампанія та підготовка ґрунту до сівби. Погода тому сприяє, роботи виконуються згідно плану.
Розпочинали ми цьогорічну кампанію по обмолоту зернових. Розпочали ми 14 липня. Погодні умови складалися доволі нормально. Розпочали ми жнива з обмолоту ячменю. У нас було в цьому році 803 гектара ярого ячменю. От, і 532 гектара ріпака озимого. Після закінчення обмолоту ячменю врожайність була там порядка 52 центнерів з гектара. Ми, як би скажемо, з маршу перейшли у ріпак, оділи ріпакові столи. Був обмолот ріпака. Ріпак ми закінчили за 5 днів. От, тобто ріпак теж дав урожайність у нас 28 центнерів з гектара. І потім після ріпака ми перейшли в обмолот озимої пшениці. Розпочали ми деякі вже філії, такі як Зелений Ріг, вже закінчився обмолот. Зараз проходить обмолот озимої пшениці по 4 дільницях. У нас Житники, Пугачівка, Скибин і Сорокотяга. На даному полі зараз проходить обмолот озимої пшениці. Працює тут 6 комбайнів. Загальна площа цього поля 112 гектар. Я думаю, що через 2-3 години це поле буде обмолочене, ми перейдемо по сусідству поле 109 гектар. Вийшовши з жнив, буде підготовка до закладення міндобрив, оранки і підготування ґрунту до посіву на той рік цукрового буряка. На той рік планується 1900 гектар посіву цукрового буряка.
Аби отримати хороший урожай, потрібно врахувати ряд впливових факторів: сировина, препарати захисту рослин, впровадження новітніх технологій. Суттєво впливає на якість роботи, а отже й на результат, і сільгосптехніка.
В тому році в нас було поповнення автопарку, брали два Джон Діра марки 690, от, і вони в нас працювали з 11-метровими жатками і показали дуже хороші результати. Ну, ви самі бачите, техніка, ми зараз від заходу ми абсолютно не відстаємо. По тому, яка була техніка закуплена в це господарство ось у найближчі роки, у нас була взята сівалка Хорш, це, скажімо так, посівний комплекс. От. Потім у нас були куплені плуги лемки, от, скажімо так, ну, Маніту, JCB ви бачили. Техніка закупляється, досягнуті поставлені задачі, у нас зараз ресурсу вистачає.
Сучасна висококласна техніка – це не лише вагомий чинник, що впливає на якісний результат роботи, це ще й комфортні умови праці.
В Злагоді, ну, спочатку її затворення в нас, тут, у нашому селі, з перших днів. А взагалі працюю 20 років вже. Нову техніку отримали, комбайни. Два ми отримали на наш район. Порівняти проти старої, нова, це дуже велика різниця. І взагалі працювати приємно, все працює, все проти старої техніки. Можна працювати і виконувати завдання, які надають нам. Для водія получені умови у всьому, вже встановлений холодильник і кондиціонер, ну, нове, все працює, все условия для водіїв. Для комбайнерів дуже сприятливі і дуже хороші. Раді, що ми отримали таку техніку.
Комбайнер Віталій усе життя присвятив себе нелегкій справі хліборобству. Була перерва, його призвали захищати країну від сусіда-агресора. По закінченню гідної служби в АТО Віталій знову повернувся до не менш гідного обов'язку – хліборобської справи. Робота його йому подобається, і умови хороші, і заробітна плата достойна, і як пайовик співпрацею з господарством задоволений.
А був перерив, я прийшов 4 місяці, як звільнився. Ну і зразу ж запросили мене на роботу. Ну і так, що тягнути резину, як треба працювати, ж хліб треба вбирати. Тим більше це моя стихія, моє... Я все життя батьки мої, діди мої, всі працювали коло хлібу, і я працюю. Ну, на даний час і оплачують за солому, хто не хоче там брати солому, і за оранку городів вертають кошти. Наше це товариство.
Так що я можу сказати одне, що пенсіонерами общався, то пенсіонери задоволені. Не всі, ну, задоволені, що вони отримують удома і отримують хліб, все. На мою думку, вроді би непогано все. Ну, є багато хто де там більше дають, де менше, чого більше, чого менше. Всі ж так не можуть все однаково бути.
СТОВ «Агрофірма Злагода» господарює на Жашківщині близько 5 років. Схоже, за цей час підприємство зуміло завоювати довіру жителів району, про що свідчить понад 4 тисячі договорів на оренду земельних наділів пайовиків. Левову частку землі товариство орендує у селі Скибин.
Товариство «Злагода» прийшло в село Скибин 4 роки тому назад на базі приватного підприємства «Шанс», яке орендує сьогодні 2365 гектарів землі, що становить 1055 пайовиків. Термін дії договору 7 років заключений. Вирощується в цьому році 1644 гектари озимої пшениці, 200 гектарів ярого ячменю, 345 гектарів соняшнику і 118 гектарів сої. На сьогоднішній день зібрано пшениці на площі вже 850 гектарів при середній урожайності 65 центнерів. Зібрано ярий ячмінь на площі 200 гектарів, урожайність 50 центнерів з гектару. Орендна плата, середній розмір паю складає в середньому 2 гектари. Розрахунок по паях проводиться кожен рік до Нового року. Виплачується 2 тонни зерна, це в розрізі 600 кг пшениці, 600 кг ячменю, 1200 кг кукурудзи, 60 кг цукру, 100 кг соняшнику. Видається тонна соломи або грошова компенсація і виплачується ще 575 гривнів, компенсується за оранку присадибної ділянки. Розрахунок, як я сказав, проводиться вчасно. В господарстві працює 29 працівників, ми в основному наймаємо техніку. На період жнив, так як площа велика, наймаються комбайни, це сьогодні вигодніше є, економніше.
Окрім ведення успішного бізнесу на теренах Жашківщини, СТОВ «Агрофірма Злагода» не забуває і про людей, які довірили їй свої земельні наділи. До прикладу, за 4 роки господарювання у Скибині на соціальну сферу було виділено близько 800 тисяч гривень. Активно співпрацює підприємство і з рештою сільських рад, де орендує землі.
СТОВ «Агрофірма «Злагода» працює в селі Скибин вже п'ятий рік. На протязі цього часу є позитивні результати, є зрушення в роботі. По крайній мірі, в минулому році на момент заключення договорів оренди на земельні частки паї Близько 90% жителів села заключили із агрофірмою «Злагода» свої договори і передали земельні ділянки в оренду. Це завдяки тому, що агрофірма значні кошти вкладає у соціально-культурну сферу села. Ну, наприклад, в минулому році, можна сказати, вагомий внесок було внесено в сільську школу, у дитячий садок, частково в будинок культури сільський, близько півмільйона було вкладено коштів для розвитку нашого села. Ну, звичайно, що працювати з такими сильними структурами мені, як сільському голові, може й трохи важко. Все-таки, як би там не було, в них багато підприємств на території не тільки нашого району, а й всієї області. Але я думаю, що завдяки таким керівникам, які намагаються нам допомагати і, як кажуть, вони вкладають душу у сільське господарство. Я пам'ятаю, колись були такі часи, це вже у нас сьомий інвестор в Скибині, коли по 1000 гектарів землі було не сіяно. Я про це всім нагадую, наголошую, залишали мільйонні борги. А зараз працюємо, податки своєчасно сплачуються. Ну і, звичайно, будемо надіятися на те, що, наприклад, в цьому році знайдуть вони кращі ринки збуту зерна, будуть в них доходи, то буде добре і в нас, і буде розвиватися наша соціально-культурна сфера завдяки їхній допомозі.
СТОВ «Агрофірма «Злагода» є найбільшим орендарем земель в селі Сорокотяга. У 2015 році громадяни села довірили свої паї агрофірмі «Злагода». Укладено 667 договорів оренди. Керівництво агрофірми «Злагода» постійно співпрацює з сільською радою. Для соціальної сфери села з 2011 року надано дуже багато. Зроблено ремонт в сільському будинку культури, встановлено 4 кондиціонери в будинку культури, реалізовано міжнародний проект із встановленням піролізних котлів в школі. Агрофірма «Злагода» приймала активну участь в реалізації проекту. У 2016 році громада села звернулася до керівництва агрофірми в наданні допомоги із встановленням вікон та дверей новозбудованій церкві. Кошти перераховані. Йде постійна співпраця, надаються транспортні послуги, продукти харчування для школи. Це щоденна співпраця, люди це розуміють. На часі ремонт ФАПу, заміна вікон в школі. Тож надіємося на співпрацю і взаєморозуміння.
Як уже було згадано вище, СТОВ «Агрофірма Злагода» спеціалізується переважно на рослинництві. А саме тут, у Сорокотязі, займається і тваринництвом, яке в перспективі планують нарощувати.
Тваринництво в нас є в одному населеному пункті, це в Сорокотязі. Ми вже 2 роки проводимо реконструкцію тваринницьких приміщень, ведеться дуже велика робота.
З 2011 року Злагода займається тваринництвом у нас в господарстві. Зараз на даний момент у нас 410 голів взагалі ВРХ, із них 192 дійного стада. Ось в цьому приміщенні, як ви бачите, знаходиться 210 голів, це дійне стадо, крім сухостою. Сухостій у нас на вулиці зараз. На перспективу планується розширення, введення первісток в стадо. Минулого року ми здали в експлуатацію це приміщення на 210 голів дійного стада. На сьогоднішній день ведеться реконструкція ще одного приміщення, так само під дійне стадо, десь на 210 голів. І в майбутньому ще планується побудова телятника, родільного відділення. Це поголів'я обслуговує 4 доярки основних, одна підміна, тобто 5 доярок на обслуговування, плюс один фуражир. Всього у нас в штаті 26 чоловік на обслуговуванні ферми. Сюди входять і фуражири, технік штучного осіменіння, ветлікар-зоотехнік, трактористи по обслуговуванню ферми, ну і оператори машинного доїння і телятник.
За словами зоотехніка господарства, на сьогоднішній день ферма повністю забезпечена якісними кормами, кормодобавками, концентратами власного виробництва. Турбуються тут і про покращення поголів'я, збільшення надоїв. Крім того, для худоби постійно закуповуються вітамінно-мінеральні добавки. Наразі ведеться реконструкція іще одного приміщення, після введення якого в експлуатацію створяться нові робочі місця. Щодо тваринницької галузі, СТОВ «Агрофірма Злагода» орієнтується на скотарстві м'ясомолочного напрямку, але, окрім того, займаються і свинарством. У Сорокотязі на фермі сьогодні вже 450 голів свиней. М'ясом цих тварин вони забезпечують усі господарства, що входять у групу СТОВ «Агрофірма Злагода». Пайовики мають можливість придбати худобу по пільговій ціні, а частина голів реалізовується.
Сільське господарство в Україні привабливий для інвестицій прибутковий бізнес. Водночас і дуже непростий. Це тяжка праця чималої кількості людей. Велика заслуга в успішності бізнесу належить і керівникові. У СТОВ «Агрофірма Злагода» цю нелегку ношу взяла на свої тендітні плечі жінка, депутат районної ради Тетяна Реміна. Попри те, що складно, вона свою роботу знає і любить. Сільське господарство – її покликання. Це те, чим Тетяна Миколаївна живе.
Дуже хотілося працювати і жити в селі. І я розумію, що це надзвичайно складно, тому що сільське господарство, воно дуже багатогранне. Тут рік на рік не похожий, не похожий день на день. Не можна прийняти рішення такого, як ти приймав учора, тому що тут і погодні умови, і технічні умови, і, ну, якби, і людський фактор. Тут дуже багато. Тут з'єдналися і техніка, і хімія, і агрохімія. Тут треба весь час приймати нові рішення, тут спеціалісти, керівники, агрономічна служба. Ну, це люди надзвичайно знаючі мають бути, ерудовані, мають люди, які повинні весь час удосконалювати свої знання, свої вміння. Хочеться бути, хочеться жити в селі завжди, нікуди мені ніколи не хотілося.
Як уже згадувалося вище, сьогодні СТОВ «Агрофірма Злагода» є одним із найбільших орендарів у районі. Помітні покращення в роботі підприємства стали з того моменту, як господарством почав керувати Михайло Савченко. В свою чергу, у підприємстві успіхам завдячують саме орендодавцям, котрі довірили земельні наділи господарству. Планів на майбутнє іще багато. Впевнені, перспектива розширення є. Головне – дбати не тільки про розвиток бізнесу. В першу чергу, якщо ти господарюєш в селі, потрібно жити життям його громади.